Прес-алкаше МЗС РФ Марія Захарова заявила, що висловлювання Папи Римського Франциска про злочини військовослужбовців Росії в Україні є перекрученням істини. Під час одного з інтерв'ю понтифік сказав, що чеченці та буряти – це найжорстокіші кати українського народу. Римський архієрей зазначив: коли я говорю про Україну, то говорю про народ-мученик. Якщо існує мученицький народ, то є той, хто його й мучить. Коли я кажу про Україну, я кажу про жорстокість, тому що маю багато інформації про жорстокість військ, які вторгаються. Загалом найжорстокішими є, мабуть, чеченці, буряти і так далі. Безумовно, агресор – це російська держава. Це цілком зрозуміло, зазначив понтифік. На цей вислів відреагувала Марія Захарова, яка звинуватила папу Франциска у наклепі на кавказькі народи. Який абсурд! Ще нещодавно Захід вважав, що все навпаки, і слов'яни мучать чеченців. Тепер позиція змінилася на 180 градусів. Загралися ліберальні гуманісти, заявила Захарова. Представниця МЗС також запропонувала Ватикану покаятися перед православними та мусульманами. Ми одна родина з бурятами, чеченцями і іншими представниками нашої багатонаціональної та багатоконфесійної країни, сказала прес-алкаше МЗС Росії.